Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». «Семі» – особливий догляд для особливих улюбленців. Кане-корсо – порода з історією, прямі нащадки стародавніх римських бойових собак. Вона належить до мастифів і є двоюрідною по відношенню до неаполітанського мастифа. Вважається, що порода виникла природнім шляхом, але під впливом людського втручання. Люди втрутилися на певному етапі розвитку, направивши його у потрібне русло. І за останні 2000 років Кане-Корсо мало змінився, зберігаючи свою унікальність як зовні, так і внутрішньо. Благородство, відданість і безстрашність притаманні їм так само, як і їхнім прославленим предкам. У середньовіччі породу використовували не тільки у війні, а й у полюванні та фермерстві. З Кане-Корсо полювали на великого звіра, здебільшого на кабанів, використовували як охоронця при супроводі худоби на ринок та як сторожа для власного будинку. Словом, собаки цієї породи були незамінними супутниками середньовічних жителів Італії протягом багатьох століть. У 1983 році ентузіасти породи створили спільноту власників – аматорів Кане-Корсо, що займалися стандартизацією та підтримкою породи. Офіційне визнання Кане-Корсо отримала 1996 року, що насправді навіть дещо дивно, з огляду на глибоке історичне коріння цих собак. Порода Кане-Корсо – це великогабаритний, масивний, м'язистий собака зі статурою атлета. Собака з широкою головою і короткою мордою, з чорним носом і сильними щелепами. Зріст самця 64-68 см, самки 60-64 см. Вага дорослого самця 45-50 кг, самки 40-45 кг. Порода Кане-Корсо має благородний і врівноважений характер і не розмінюється на дрібниці. Ці собаки з гордістю і силою передають спадщину своїх великих предків, що відразу впадає в очі. Кане-Корсо є винятково відданим своїй родині, і якщо вам потрібен сімейний друг, що поєднує в собі всі найкращі якості сильного і розумного собаки, то ця порода – ваш ідеальний вибір. Вони можуть бути чудовими захисниками, надійними сторожами, ефективними помічниками на полюванні або просто відданими друзями. У будь-якому разі ця порода собак проявить себе у найкращому світлі, готова підлаштуватися під різні ролі та служити вірним компаньйоном.
Розумні, соціалізовані собаки. Компаньйон номер один. Найкращий друг, розуміє все з полуслова. Розумний собака, класний. Діти об нього ногами топчуться, якщо в гості приходять. Всі його тягають, всі тіскають. Ну і він так до себе до людей ставить. Людей дуже любить. Марс до всіх тварин теж нормально відноситься. Граться так, грається, а агресії немає. Люба собака – це відображення власного хазяїна. Якщо Марс ніколи не бачив болі і агресії, то він, звісно, не буде агресивити.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі».
Для безпечних вигулів у темну пору обов'язково використовуйте сяючий нашийник для свого чотирилапого друга. Можливість активного руху є надзвичайно важливою для вашого улюбленця, тому тримати його постійно на повідці не завжди є оптимальним варіантом. Однак ситуація, коли пес пізно ввечері чкурнув десь у кущі, в темний провулок чи вибіг на дорогу, змушує нас добряче понервувати. Сяючий нашийник, водонепроникний та легкий у догляді, заряджається зручним USB-кабелем. Його можна легко підігнати за розміром, просто обрізавши зайву довжину. Він ідеально підходить для собак будь-якої породи та розміру з короткою або середньою довжиною шерсті. Декоративна ниточка, що проходить через весь нашийник, світиться незалежно від того, включене світло чи вимкнене. Зручно заряджати нашийник за допомогою USB-кабелю або від мережі. В зоомагазині «Семі» ви знайдете величезний вибір сяючих нашийників для маленьких, середніх і великих собак за приємними цінами.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». Кане-корсо повністю руйнують поширений міф про те, що навіть невеликі собаки можуть створювати незручності в міській квартирі, не кажучи вже про більші породи. Незважаючи на їхній розмір, вони не вимагають великого простору через свою спокійну натуру. Живучи у приватному будинку, це не означає, що кане-корсо призначений для будок і ланцюгів. Їхній волелюбний характер вимагає постійної присутності поруч із господарем.
Гладкошерстний, нема подшорстка у нього. Оце одна проблема з ними. В кліматичних наших умовах вони їх важко переносять, особливо холод і та й жару. Це хатній собака. Він спить на диванах, <laughs> він любить тепло, але і жару теж важко переносить.
При виборі їжі для вашого собаки у вас є два варіанти – використовувати натуральні продукти або готовий корм преміум-класу. Головна перевага готового корму – це економія часу, але він зазвичай коштує дорого. Якісні натуральні продукти також вимагають інвестицій і часу на приготування. Однак під час готування ви бачите, що складається раціон вашого кане-корсо. Кожен метод має свої плюси і мінуси, і рішення про те, як годувати вашого вихованця, залежить від ваших уподобань і умов. Важливо, щоб ваш вибір не завдавав шкоди здоров'ю вашого собаки.
Ми годували і натуральним кормом, це голови лосося, риби, це м'ясо я купляв, обрізя говядини. Свинину, кажуть, не можна давати. Але найпростіше і найефективніше, скажімо так, легше всього підібрати комплекс вітамінів і мінералів – це готовий корм. І там теж треба підбирати індивідуально до кожної собаки. На деякі корми у нас була алергія, ми їх міняли.
І зараз підібрали свій корм, їмо тільки корм. У цих собак із-за високої ваги проблема із лапами взагалі. Але ми це на початкових етапах розвитку, десь до року, до півроку. Це все вирішується за допомогою комплексів вітамінів і додаткових мінералів, харчових добавок всіляких. І все нормально, цей вік пройшли ми.
Найчастіше заможні люди купують собак цієї породи як елемент статусу, враховуючи високу вартість корсо, і не завжди сприймають їх як повноправних членів сім'ї. Наприклад, такі власники можуть на тривалий час залишати свого пса під чиїмось наглядом, не усвідомлюючи, наскільки болісна для цих собак є розлука і зрада. За відсутності господаря італієць може відчувати смуток, відмовлятися від їжі і, зрештою, піддаватися ризику втрати здоров'я. Справжній господар, який проявляє до свого улюбленця любов, буде постійно піклуватися і приділятиме увагу, ніколи не залишаючи його тривалий час на самоті.
Класна порода, заводьте. Тільки любою собакою потрібно займатися і розумійте, що чим більше собака, тим більше вона з'їдає. От і все. Потрібно мати фінансову стабільність і можливість, і час. На любу собаку потрібно виділяти час. Вона вибирає тільки одного хазяїна, основного. Цей хазяїн повинен приділяти їй увагу.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». «Семі» – ваш улюбленець у надійних лапах.